А вони кажуть: та ми знаємо, що ми підараси там, блядь, в очко друг другу їбемося нахуй. І що, блядь? Їбіться, сука, як хочете, нахуй. Де гроші, пацани питають? Я їм знаєте, скільки наобіцяв? Дивіться. Найобую? Орел? Дивіться. Решка? Сейчас орлика словим, дивіться. Даже не будемо ловити його. Хоп. Ні, решка. А договор який був? Дивіться. Орел сказав, блядь, ви должны це сделать, якщо ви не дебіли. Дивіться. Тепер внимательно. Хоп. Дивіться, Орел сказав, Орел сделав, нахуй. Написав договор, поставив печать, нахуй. А не як ви, підараси, нахуй. Отвечайте, сука, за слова свої. Гандони їбані. Ви, сука, хто? Чмирі, гандони, підараси ви, короче. Підари, нелюди, хуйо, як вас назвати, тварі їбані. Отак, бачили копійка куди? Прям в камеру залетіла, улибнулися, долбойоби. І головне питання. Це п'ять уже копійок, не п'ятдесят. Поняли? На Орлика граємо чи ні? Почем я світло буду на Європу продавати? Орел чи решка, ну? Дивіться, Орел. Почем буде Європа в мене світло куплять, чи весь світ? А, гандони, ёб твою мать. Книжку мою нехуй читать, руками нехуй трогать. Підари. Де мої десять відсотків чат G T P? Що ти дивитесь, дебіли? Ха-ха, аж горіла заіграв. Fuck you. Fuck one.